двадцять третє серпня указом Президента України оголошено Днем Державного Прапора України. З проголошенням незалежної України національні символи – гімн, прапор і герб – стали на сторожі утвердження самостійності і суверенітету держави.
Шановні друзі, сьогодні, двадцять третього серпня, вся Україна, український народ святкує свято День прапора. І я думаю, що це глибоко символічно напередодні самого світлого, самого дорогого, яке тільки може бути в будь-якого народу свята, напередодні Дня Незалежності святкується День прапора. Тому що прапор, тому що гімн – це основні, е, основні символи держави, герб – це основні, основна атрибутика держави. Ви знаєте, ми повинні пишатися, що наш прапор має саме такі кольори, тому що це самі мирні кольори, які тільки можуть бути. Я переконаний, що пройде небагато часу і над Донецьком, і над Луганськом, і по всіх містах Сходу будуть майорити прапори жовто-блакитні, прапори нашої держави. З святом вас! Слава Україні!
Є речі, які, скажімо, на фоні релігійному ніби другорядні, а насправді є об'єднуючим началом для усієї спільноти. Дуже цікаво, що ці два кольори, жовтий і блакитний, використовуються у церкві найчастіше. Хай Господь благословить нас нині, повсякчас і на віки вічні. Хай живе Україна! Слава Богу! Дякую всім вам!
Я хочу привітати вас сьогодні з цим святковим та дуже особливим для кожного з нас днем. Шануймо нашу символіку. Особисто я хочу сказати, дивлячись зараз на прапор України, Хочу побажати нашій рідній батьківщині процвітання та вічного існування.